Військовий квиток, як відновити втрачений документ. Такий документ є важливим доказом того, що людина є військовозобов'язаною або ж має право на відстрочку. Як відновити військовий квиток та що для цього потрібно? Відновлення втраченого військового квитка – це нескладна процедура, яка займає кілька днів. Щоб її пройти, вам потрібно буде звернутися до ТЦК та СП за місцем вашого військового обліку та подати необхідні документи. Про це йдеться в положенні про військовий квиток рядового, сержантського і старшинського складу та положення про військовий квиток офіцера запасу. Військовий квиток може бути виданий повторно у таких випадках: непридатність для подальшого використання, знищення внаслідок стихійного лиха, втрата чи крадіжка, зміна особових даних військовослужбовця, документи, які потрібно подати для відновлення військового квитка, заява про втрату військового квитка, паспорт громадянина України, фотокартка розміром 3х4 см, пошкоджений документ або його залишки, за наявності, витяг з наказу про результати службового розслідування, якщо документ втрачено. Після цього військовозобов'язаного працівники ТЦК мають викликати на співбесіду. Якщо чоловік успішно її пройде, йому буде видано тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Через кілька днів військкомат видасть новий військовий квиток. У разі втрати військового квитка під час евакуації після отриманого поранення, необхідно повідомити про це свого безпосереднього командира. Командир військової частини відправить необхідні документи на ТЦК та СП, який оформить військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, який штраф доведеться заплатити роботодавцю, якщо він працевлаштує чоловіка без військового квитка. Раніше ми писали, що підприємства та навчальні заклади зобов'язані перевіряти наявність військово-облікових документів у кандидатів на роботу та абітурієнтів. Раніше такі перевірки здійснювали виключно територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Документи, які потрібно перевірити у чоловіків віком від 18 до 60 років, посвідчення про приписку, приписне свідоцтво для призовників, військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного для військовозобов'язаних, військовий квиток для резервістів. У разі відсутності у працівника одного з цих документів, роботодавець має заплатити штраф від 200 до 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. А за повторне порушення законодавства роботодавець може отримати штраф від 300 до 500 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Нагадаємо, раніше ми розповідали про те, що генерал ЗСУ назвав головні проблеми мобілізації в Україні. Також ми повідомляли, якими є вимоги для вступу до української армії.